Виконуємо завдання 14 з розділу «Діємо» до квеста 28 за підручником інформатика 7 клас авторів Морзе Барна 2024 року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на сторінку гри Кодекомбат. Давайте знайдемо її через пошук, введемо просто Кодекомбат. Enter для підтвердження. І саме перше посилання ось це, і буде наша гра. Вибираємо дане посилання. Якщо у вас не українська мова, то ось тут можете змінити мову на українську. Вибираємо ось тут «Я учень». Коду класу у вас, можливо, немає. Через це вибираємо просто «Грати зараз». І ось тут вибираємо підземелля Кісгарда. Я відключу звук, щоб не заважав. Ви можете не відключати. Розпочинаємо гру. Натискаємо ось сюди, де показує стрілочка. Підберіть самоцвіт, але більше нічого не торкайтеся. На цьому рівні ви ознайомитесь з основними рухами свого героя. Натискаємо «Грати». Оберіть героя. У мене нехай буде ось такий. Формат коду, текстовий код так і залишається. Нічого змінити не можна. І мову програмування залишаємо Python. Ми зараз Python вивчаємо. Натискаємо далі. Так, я ж, здається, збирався цього героя вибрати. Ось так далі. Нам потрібно одягнути взуття. Ось такі чобітки. Натискаємо одягнути. Вони дозволяють рухатися вниз, ліворуч, праворуч, вверх. Ось це ось такі команди. Ось це в нас зараз заблоковано. Натискаємо Грати. Розпочинаємо рівень. Уникайте шипів, підберіть самоцвіт, керуйте героєм за допомогою написання програми. Напишіть програмний код в редакторі праворуч. Так, натискаємо Розпочати рівень. Підберіть скарб, бачите, є підказки. І ось тут показує, які команди ми можемо вводити, якими командами можемо скористатися. В рядку 5, бачите, вже є одна команда. Це рух праворуч. Тепер нам потрібно буде рухатися вниз. Пишемо його в рядку 6. От також є підказка. І показано, що саме писати.
Ну, рухається наш герой, починаємо писати Hero. І бачите, у нас з'явилися підказки. Вибираємо вниз, Move down, рух вниз. Так, виконуємо. Так, перейшов сюди, і тепер нам потрібно ще праворуч. Тобто ще один рядок потрібно записати. Right, праворуч, виконати. Цілі успішно, перемога, готово. В нас є якийсь досвід. Отримано самоцвітів 26. Вперед. Так, бачите, вже один рівень ми пройшли, один. Щоб виконувати другий рівень, натискаємо сюди, грати. Так, тепер нам вже доступно, що це таке? Тонкий пояс. Додає трохи додаткового здоров'я. Одягаємо. Так, це у нас 50, мабуть, самоцвітів потрібно. Це 47. Це 67. Нема в нас ще стільки самоцвітів. Бачите, 26 у нас зараз. Ну, давайте пройдемо ще один рівень. Отже, праворуч вже є, далі вниз, далі вверх двічі, мабуть, і знову праворуч. Спробуємо. Натискаємо «Виконати». Так, цілі успішно. Ми пройшли ще один рівень. Хочете проходити ще рівень, я думаю, зрозуміло поки що, як це грати. Ну, а я на цьому зупинюся. Отже, завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!